Так, друзі, ми сьогодні знаходимося ще в одній цікавій локації і ще одна галузь життя е- українців. Що може бути для українця більш важливішим, ніж земля? Всі ми звикли працювати на цій землі. Це, знаєте, це в наших генах, це наша кров. Сьогодні будемо говорити про агропромисловий комплекс і як він адаптується до сьогоднішніх умов. Диванчик з вами, поїхали.
Ви мені хоч скажіть, про що говорить, бо ми можемо так. А я дивився, у вас нагнані трохи ці підписчики чи ні?
Нам ще на одну зйомку їхати.
Куди?
В Черкаси.
Війна війною, але обід должен бути по розписанню. Це може там звучить не так, але давайте, да, що там ще, які питання. У нас що там ще необичне таке є, що що попитати.
Друзі, вітаємо вас. Знову Диванчик. І у нас в гостях дуже цікавий гість. Трошки його вам представлю. І так, учасник проєкту «Агросфера», депутат місцевого О Т Г, також директор фірми агрофірми «Маяк» і просто чудова людина Олексій Миколайович Васильченко. Вітаємо вас, Олексій Миколайович.
Да. Тільки ви в нас в гостях, не ми у вас так.
А, ну ви на диванчику в гостях, а ми до вас приїхали.
Да. <laughs> Ви привезли диванчик, то...
До речі, Бондаренко так само сказав.
Ну, ми не договорювалися, хоча знайомі.
<laughs> Дуже цікаво. Наперед розкажу історію вам, щоб ввійти якби в, в колію. Мій, мій тато, коли був маленький, його мама, тобто моя бабуся, розказала йому наступне. Вова, запам'ятай, земля – це найдорожче, що є в українця. І він, я не знаю, чому він так зробив, я впевнений в тому, що він <laughs> ніякий не жулік, але він пішов на межу до сусідки і з її города почав перекидувати грудки на свій город. Так він зрозумів от цінність землі. Тобто для нього стало важливо побільше набрати землі. Що ви можете сказати про нашу українську землю і чому вона вважається настільки цінною?
Ну, е, я вам можу, по-перше, це дуже така обширна і болюча тема для аграріїв е, в зв'язку із тими подіями, які були до війни.
Угу.
Це відкриття ринку землі, якого всі боялися. Хоча, е, я вам скажу таке, я прихильник того, от хай хто мене там подумає про мене, що там хорошо чи не хорошо, чи погано, але я завжди позицію мене так привчили. Якщо ефективно, я прихильник державної власності при ефективному зданні її в оренду. Но власність повинна бути державна. І е, оскільки е, ми дійшли до того, що в нас дали більші повноваження на місця, то е, громада повинна ефективно розпоряджатися землею. Но Не спішить її розділяти, ні в якому разі не продавати, ефективно здавати, надходження в бюджет, тоді ефективно тратити. Відповідно, тому для мене, знаєте, коли я все життя про... я виріс в селі, я родився в селі, я все життя прожив в селі і працював з такого, і картоплю садив, мене бізнес батько привчав, і з маличку з ним постійно у нас і е, ще тоді, як він був головою колгоспу, директором радгоспу, як він говорить, таблички мінялися, але суть залишалась вся та сама. Тобто я працюю постійно на землі. То для мене, ну, знаєте, це той скарб, який е, залишився в української нації, і його треба залишити.
Сучасний фермер – це як? Це той, хто перейняв старі знання і тепер використовує їх на практиці. Це ефективний менеджер. Хто це?
Значить, для того, щоб вам, я вам так другими словами скажу, для того, щоб вписуватися в ринок не землі, а в ринок взагалі, аграрний ринок, вам треба постійно, от вітер дує, да, щас, от треба держати нос по вітру, тому що у вас все время, постійно змінюється технологія, змінюються е, підходи, і ти постійно повинен розвиватися. Якщо тільки будь-який аграрій, неважливо, чи він займається рослинництвом, чи він займається тваринництвом, чи він займається і тим, і тим, чи переробкою, якщо він тільки зупиниться, бо знаєте, як ото так, все, я вже все знаю, все, значить, знаєте, не в обіду сказано, значить, ти вмер вже.
Я все знаю, да, так.
Те накрили кришкою, тому що це не може бути такого. Ми наскільки попало наше покоління, от цей період там, е, останні двадцять років, наскільки, е, як би сказати, в таку течію, що постійно змінюється інформація, постійно змінюються технології, і треба постійно, постійно розвиватися, іначе тебе просто викинуть, і ти, конкуренція тебе з'їсть.
Угу.
Все. А під цим можна розуміти дуже багато, що понятно, що е, все це підв'язане під те, що ти виростив продукцію, ти должен її ефективно продати. Не стоїть задача виростити. Уже всі вміють вирощувати, а тут ще треба зберегти, переробити, продати.
Угу. Тобто ти ні від кого не залежний. <laughs> Ти ні від кого не залежний. І за рахунок закритого цього повного циклу продукція на виході е, твоя, а тобто всі гроші і весь прибуток твій. Ну, як фермера, як власник.
Е, ну, знаєте, в аграрній сфері говорить е, про те, що там прибуток дуже багато, що ти заробляєш, це, е, це логічно в системі економічній.
Так.
Тобто ти виростив сировину, ми її повинні в Україні, не обов'язково ти її лічно должен переробити, бо якщо ми будемо в кожному селі, на кожній фірмі пекти хліб, робити ковбасу, я не знаю, там лить в бутилку молоко, ну, да, це теж Е, Кожен повинен бути ефективним на своїй території, так сказати.
Угу. Так.
Хтось должен ефективно вирощувати сировину, хтось должен переробляти, хтось її должен ефективно продавати. Но це повинно робитись максимально на території України.
Добре, е, хотілося б говорити про плани. Все ж таки, двадцять другий рік, е, ми отак, поки ще камери не були включені, ви говорили про те, що всі планували свої плани. Ви були на відпочинку, хтось ще чимось займався, кожен будував собі своє життя, і тут двадцять четверте лютого. Все просто зруйнувалося. От цікаво було, які у вас були плани до двадцять четвертого лютого стосовно вашого агрокомплексу, агро, агрофірми. Що ви планували садити, як розвиватися? І як двадцять четверте лютого змінило всі ці плани? Як ви перебудували свої плани?
Значить, я вам скажу, знаєте, планів було багато, і плани були направлені на розширення доданої вартості. Це ми хотіли, ми вже закінчували е, проект і закінчували якби підготовку до початку будівництва. Ми хотіли роботизований комплекс, е, перша черга на п'ятсот, а тоді додати на п'ятсот, тобто на тисячу голів. Е, Обійтися без залучення кредитних ресурсів, відповідно, максимально вжимались двадцять другий рік. Ми немало інвестували постійно, щороку те, що заробляли, повністю реінвестували. І е, максимально, що в нас зависло те зерно, да? Тобто ми старалися е, побільше завершити рік, побільше не продаючи збіжжя, залишити його на весну, весною ціни високі, як завжди, якась статистика, скидаєш і за що того починаєш будувати і так далі, вкладати. Тобто у нас такі були плани. Якщо це те, що розширять виробництво. Да.
Знаєте, мені цікаво ще вас запитатись, бо багато друзів, які також, ну, ближче до нашої території мають певний бізнес, певні, певні комерційні підприємства. Е, і от, знаєте, була цікава реакція кожного на те, що могло статися би. Слава Богу, воно не сталося і вже цього не буде. Але все ж таки, от що ви думали? Чи думали ви, що ви можете враз той бізнес, який будували ваші батьки, тепер будуєте ви, ви могли просто в один день втратити?
Ну, я вам скажу, це зрозуміло, що це думав кожен і ніхто, і на сьогоднішній момент кожен день ти встаєш, слава Богу, що ти проснувся, що в тебе є куди щось робити, що ти не грузишся інформацією, позитивна вона, негативна вона, тому що дуже багато знайомих, дуже багато колег, Особливо, якщо ти, тебе дуже багато знають. І, знаєте, я останній, якщо ви слідите за нашим агросферою, то, чесно говоря, зараз вже будемо появлятися, бо, ну, просто в голові, в голові, ну, просто на мені на підприємстві дуже багато чого.
Так, я вас, до речі, з початку війни так і не бачив.
Я реально не вспівав. Я просто не вспівав, тому що те, що раніше я міг закривати е, питанням, наприклад, там, продажа якоїсь там е, зерна, там якісь підписання контракту. Це було так. Раз, я на це тратив п'ять-десять минут, все, воно далі автоматом, команда працює. Зараз це все за собою тяне, зараз постійно якісь нюанси, десь щось там. І це забирає скільки часу, що те, що я тратив раніше п'ять-десять хвилин, наприклад, зараз дні. І просто е, е, плюс нестабільність в погодних умовах, плюс, е, знаєте, просто там дивишся, е, раз тут у нас е, працівник загиблий, Царство Небесне, Гончаренко Володимир, який мобілізували, наш працівник із підприємства, попав в гарячу точку. Отака ситуація. І воно це все нав'язується і, знаєте, якось тут в других колег взагалі критична ситуація. Через них пройшли і вийшли, розруху зробили, да, чи там їх вигнали. Чим помогти, як тут сам, ти, ти навіть хотів би помогти, а в тебе в товарному, ну, вроді, знаєте, як, вроді би гроші є, але їх нема, вони лежать ото в зерні, ти на нього дивишся отак. І що ти можеш йому зробити? Ну, приїдь, я ну, ти насиплю, далі що? Ну, що далі зробити? Так само е, машини, так само була можливість, ми поставили, теж, я вам скажу, от я поучаствував, е, самі завозили пікапи, машини. Мало мать кошти. Ви ще попробуйте його завести. У нас тут такий штаб волонтерський о, цей організували. Я тоді приїхав, тут, знаєте, тако якось воно, я кажу, так, у нас є м'ясо, даємо м'ясо, давайте всі клич, тому що треба підприємство, щоб і працювало. Завтра буде хаос, ви подивіться завтра. Економіка повинна робити. І на сьогоднішній момент ми не скинули е, виробництво тушонок, ми не скинули нічого. Ми по первій заявці все це робимо, люди зносять їм взагалі, тому що може своїм якимсь запалом, що тобі вірять, що ти його направиш в нужне русло, фінансово підтягуємо тих, хто може фінансово, але в основному фінансово самі, там щось збирають вони із е, такі через соцсеті, якби, але в основному. Але ми, я ж кажу, безперебойно організували виробництво тушонки, ми його ламп шуруємо.
Олексій Миколайович, говорять про е, майбутню зиму як про одну із найважчих зим, яка чекає кожного українця. Чи готуєтесь ви, чи готується ваша агрофірма, те село, в якому ви знаходитесь, можливо, ви і, і, ну, відповідно відповідаєте за це село якимось чином, допомагаєте готуватися до зими. От як ви, як фермер, Як директор агрофірми готуєтесь до цих важких часів?
Значить, по-перше, ну давайте так, щоб як підприємство, то ми е, сушарки, саме ж всіх, це ж сушарка у нас була на газу, на природньому газу.
Угу.
Коли ти на плина, плина, розпочинаєш платити дорого за якісь енергоносії, починають мозги працювати, як тобі вписатися в ринок з тим зерном, будь рентабельний, значить тобі треба на чомусь економити.
Так. Закон.
Давай будемо шукати шляхи, ми зекономимо там, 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 там і на тих якихось моментах.
Угу.
Значить, в тому числі е, на паливі. Свинарники повністю у нас переведені на альтернативне паливо.
Угу.
Там котли на щепі, які е, це взагалі предел, саме дешевизна – це щепа. Це ми е, очищаємо лісополоси, не спилюємо, очищаємо, підрізаємо, можна топити, це ідеально.
Очищаєте лісополоси. Угу.
Привчаємо до цього своє О Т Г, в якому ми працюємо, е, так як і я і депутат, там, що ми зараз максимально поставили задачу відійти О Т Г повністю від газу. У нас оцей будинок культури, який в селі, знаєте, як ото всі приїжджали до нас депутати.
Угу.
Тобто я завжди показував, знаєте, і, і батько, і в нас, от, знаєте, як в село приїжджаєш, будинки культури, хто туди буде ходити, там людей нема.
Так.
У нас, і я ж, у нас будинок культури діючий, і він ще отоплюється газом. Тобто у нас наскільки О Т Г має можливість утримувати, має можливість, але щоб це було і завтра, для чого ми повинні платити непонятно куди, ми зробимо автономно, перейдемо на альтернативу.
Угу. Хочеться спитати вас про е, майбутнє.
Що хочете питати?
Як ви бачите майбутнє в Україні? Чи бачите ви майбутнє в Україні? Ну, а далі вже буде побажання.
Фу, майбутнє в Україні, знаєте, ну, звичайно, всі вірять в майбутнє, всі здравомислящі люди, і, і ті люди, які залишились і в Україні, та й жили, і розвивали все время, все, весь час. Вони, я його бачу, я майбутнє. Майбутнє – це велика перемога, значить, яка буде важкою. Післявоєнні часи вони ще будуть важчі, тому що, вибачте, все те треба восстанавливати і все, ну, ви розумієте, ну, а так, як для мене, оце нам ці сусіди, які вони сусіди, це е, який, е, так даже назвемо, братовбивчий народ, да, який е, посорили на всі віка і дуже довго, це скільки ж поколінь должно переродитися.
Так, так. Угу.
Та про що там балакать взагалі? Я, чесно говоря, це, це катастрофа. І е, Ми тільки розпочали щось отак глобально, да? Робити в Україні, якісь дороги латати, щось ми там почали підприємства, ми стали на якісь ринкові торгові путі.
Так, так, так.
Було якось ясність якась була, було якесь планування, ти розумів, скільки ти можеш розігнатися там, ага, ти проживаєш в селі, ти, е, получається, в те щось за, зароблять, ти вкладаєш щось там е, в сферу, де ти проживаєш. Тепер от кидає назад, ми і так не дуже впереді то були. Казати, е, надіємося, що буде. Ну, я вам так скажу, легко не буде.
Так.
Треба працювати, тому що іначе не буде. Надіятися на те, що дать е, дядя Байден чи е, США, чи накидають гроші.
Накидають трошки доларів.
Да нічого вони не накидають, вони дуже велика вдячність за те, що вони це роблять, допомагають. Перемога буде, і я, знаєте, там рвать рубаху і кричать, ось дивіться, як все буде просто, буде важко, і я ж бачу. І це дуже, я вам, знаєте, скажу, от що хочеться вірити, і от, от мені лічно е, Зеленському, да, от те, щоб він доносив правдиву інформацію. Повірте, інформація, якщо вона погана, яка б вона не була, але вона должна бути правдива.
Це буде наш фундамент нової країни.
Тримаємося. А він щас, так він і є зараз, ми держимося на тому.
Угу.
Якби нам розказували щось непонятно що, ну, було б зовсім друге.
Угу.
Ото такі діла. Так що, ні, ну, перемога однозначно, тому що, ну, знаєте, я, як я з деякими, які були різні ситуації перві тижні, і всі живі люди, всіх є емоції, коли там деякі е, чиновники там, знаєте, зривались, там щось питались доказати. Я говорю, слухайте, ну, я в момент був за кордоном. Я був за кордоном. Не треба мені розказувати. От не треба, от, от не треба розказувати про то. Я повернувся. Ну, от я лічно повернувся. Для себе я правильно зробив вибор, неправильно. Це моє, це моє рішення. Но я повернувся. Не треба мені розказувати, що як я должен тут ходити, рвати рубаху, розказувати про патріотизм. Я вернувся. Кожен должен своє діло робити тихо і наскільки він може. Все. Но я був в цей момент за кордоном. Я не шукав шляхи, як отсюда звалить. Я буду говорити, а я вернувся назад. Ну і все. Мені тут, знаєте, казати, в мене є своя правда, в мене є своє бачення. Люди, воно показало ху із ху, так сказати, да?
Угу.
Хто є хто. І, але ситуації були в кожного. Тобто, я не буду говорити, що це просто було, але така ситуація. Тому Ми однозначно переможемо, тут не обговорюється.
Олексій Миколайович, дякуємо вам. Було дуже приємно.
Давайте ще щось може, чули.
Друзі, підсумую тими словами, які говорив сьогодні наш гість. Праця, наполеглива праця, чесність і довіра. Такі три ключові, але максимально важливих стовпи для основи нашої навіть майбутньої держави, для кожного з нас і для майбутньої держави. Я пропоную вам підтримувати ці три важливих сфери, на яких буде триматися, в принципі, наше майбутнє життя. З вами була програма «Диванчик». Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!